Так само нас батя колись із заробіток приїхав і купив грейпфрут, а ми в селі живемо, типа, і мамка його достає, цю сумку там, а батя ще багато, типа, м'яса привіз, типа, телятини, щось. І мамка достає внизу ці, типу, апельсини, ріже, блін, походу, кров із м'яса потекла, апельсини спорт. І ми викинули, короче, ці грейпфрути. Ми подумали, що з них м'ясо реально натекло туди. З м'яса кров натекла, типу, і ми думаємо, блядь.
Я забув, реально був такий прикол.
Ви такий гарний.
Я стараюся.
Ви
Світліший князь, капітан-командор, генерал от кавалерії, командар першого рангу. Світліший князь Москаленко, Горчаков Вишневецький. Король Київської Русі, король Речі Посполитої. Значить, звертаюсь до українського народу. Відродження України неможливо без відродження села.
Сніми, сука!
Мене звати Альона. Живу я тут у хаті. Ось оця комната тут було коли-то, 2 роки тому назад, тут желізо було, ну його винесла. Я зробила одну кровать, втора стіл, це для їжі. Даже покажу. Це тільки перед вами зварили суп, картопля.
Ей, що плачеш?
Ти що, дурний? Мені просто муха в око попала.
Іди сюди.
Чекай.
Та дай сюди подивлюся, що ти не переживай.
Легше.
Та нема там ніхіра.
Ну як немає, я чую, що
Гей, музико, на весіллі гарно грай, на весілля наших гостей всіх скликай.
Є хвилинка?
Так.
Тут така справа. На столі була риба і зникла кудись. Це ти її з'їв?
Ні.
А це що таке?
Де?
Пузяка. Пузо.
Це не пузо.
Угу, не пузо. <laughs> А що ж це тоді?
У мене кістка широка.
<laughs> Ти ж казав, будеш бігати.
Казав.
Ну, і чого не бігаєш?
Передумав.
Вам 40 з чимось, а мені 50 з чимось.
Мені 40 з чимось.
Пані Ірино.
А мені 50 з чимось.
А мені 51, щоб
Закрила рот і своє хавало затулив.
Як?
Бо зараз мене мати підуть досі поперек.
Co jest, kurwa?
Mordo!
Pingwin! Austriacki pingwin!
Pierdolony.
А я нового чехла купив сьогодні, нового чехла купив вже.
Якого?
500, 590 гривень купив.
То для кого?
За туди. Сігма.
Охуєть, блядь.
Сьогодні нову купив, 590 гривень купив, нову, новеньку геть.
О.
Геть без гарантії, все як положено.
Все як в Лондоні і Парижі?
Да.
Охуєть.
Так що я переливаю тепер його, ми переливаємо з Серегою, переливаємо.
Нову мобілку?
Да. Геть новенька, з гарантії, все як положено, по маслі, зарядка, все.
Так, добрий вечір буде. О, чиназис. Сюда. Сюда. О, ще є. О, диви. О, все.
Хлопці, ви пройшли важкий шлях від біолабораторії до цього моменту. Тому не розслабляйте дзьоби і тримайте качині дупи за вітром. Так, можливо, не всі з вас повернуться назад, але пам'ятайте, для чого ви це робите, бо ви не якісь там пернаті. Ви бандернаті.
Блін, вона якась гарна. Я не буду їй писати. Я її боюсь, братик, я боюсь, я не буду їй писати. Ну подивись на мене, подивись на неї, вона ж богиня, вона ж принцеса просто.
Ти не знаєш роду, ходи туди по воду, кину воду я тебе, щоб любила ти мене.
Робив наркоман обкурений. Я бачила все. Обкурений. Робить не хочеш, хочеш дітей забрати. Дітей ти не получиш у мене.
Get to my head, I don't care, I paint the town red. She the devil, she bad little.
Бо безпека — це саме основне в нашому житті.
Дивись, я зараз роблю так, і ти забуваєш, що ти знімалась в фільмах для дорослих.
Ти що, дурак? Я ніколи не знімалась в таких фільмах.
Що працює?
Що працює? Кажу, я ніколи не знімалась в таких фільмах.
Диви, працює.
Ти ненормальний? Кажу, я ніколи не знімалась.
You got a glass, having bottles by the dozen. Ain't shit to tell, your chick got does.
Блядь, поцілую.
Йо. Jelo, jelo, jebem ti majku. Jelo, jel to za mene?
Bome da!
Jelo,
Drž ga, baba, drž ga, baba.
Jebem ti majku,
Блять, понакупляєте хуйні всякої. Подожди, тут замок заїв.
Я не поняла. Це що, кошача м'ята?
Ні. Ах ти наркошеня!
Мата, за що?
А ну додому зараз твій батько долиже яйця, я йому все розкажу.
Не надо.
Все, ми вам зубчик полікували, з вас 9 тисяч. Тільки сьогодні нічого не їжте. Я, мабуть, і завтра хуй що поїм.
Ну що, Наталія Олександрівна, якими методами контрацепції ви користуєтесь?
А, бля!
Є проблеми, про які не говорять. Але це не значить, що їх не існує. Вони поруч. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять.
О, а дай мені.
Рука в гомні. Ти ябіда карябіда. Нюхай п'ятку, дам десятку. Хто обзивається, той сам так називається. Перше слово дорожче за друге.
Перше слово з'їла корова.
Хм. Говориш на мене, переводиш на себе. Що, блядь, дивишся, сука? На, блядь, сука, на, блядь, сука, на, сука, на, бля, блядь, сука, на.
Я знайшла метод, як зекономити нам сімейний бюджет.
Угу.
От ти ж ходиш в спортзал?
Як? Ну.
Платиш за це гроші, правильно? А я от собі подумала, ти ж робиш там всі вправи, там тягаєш оце залізо.
Ага. Ага.
Нащо тобі платити гроші спортзалу, якщо ти можеш вдома брати мене і робити всі ті самі вправи?
Ага, супер.
Ну, класна ідея?
Тільки я з такою вагою ще не працюю.
Що?